Шановні гості, вітаємо вас на нашій смачній пригоді від команди Аніме Че. Сьогодні разом з нашою командою буде присутній шеф-кухар кафе «Дівчинка Дракон». А також ми підготували для вас незабутню програму. Сьогодні на вас чекає майстер-клас приготування онігірі, а також кулінарний батл, в якому ви зможете поборотися за звання кращого кулінара. Та дуже цікаві конкурси, а які ви дізнаєтеся пізніше. А зараз ми почнемо нашу програму, трішки вас розкачаємо з першого конкурсу. Треба буде вам вгадати, які спеції вам дадуть.
Я не знаю.
Варя,
Нет.
вона така.
Это, я не знаю, это похоже или на куркуму, или на какую-то приправу.
Что-то сладкое. Имбирь.
Знаєте, яка була перша спеція? Імбир. О, я прав! Помічники, допомагайте. Береш два пальчики і вгадуєш, що це.
Что? Что я забыла?
Що ж, абсолютний переможець у нас один. Дар'я стає переможцем цього конкурсу. Ти можеш обла- обрати будь-який плакат на вибір, який тобі подобається.